Доброго ранку. Неділя. Чилимо. Ранковий кофеїн. Зараз буду заварюватись. Кофеїнчик готується. Хвилин 20 можна пограти. Трошки пройти, подивитися, що там далі. Може, щось цікаве. В капсулу. Місія в капсулу залягти. Це нас тренує до подорожу на Марс, типу і таких інших довгих подорожей в космосі. Але спочатку, я думаю, це треба буде випробувати ці капсули на землі. Навіщо кудись летіти? І якщо можна на місці продовжувати життя, правда, це не продовження життя. О, хтось здоровається. Привіт, привіт. Привіт, графе, да? Графе, правильно. Наприклад, ми тренуємося там раз. Нас в якийсь погрузили біосон. Ну, в принципі, рік це вже довго. Напевно, <clears throat> спочатку почнуть з якогось тижня чи з місяця загрузки в цю камеру. Тут справа в чому? <clears throat> Дивіться, яка справа, в чому буде основна загвоздка, основна причина, чому це Важко буде зробити. Мозок повинен працювати. Так? Тобто людині будуть снитися якісь сни. А як ви знаєте, сняться і кошмари також сняться. Хорори всякі.
Прикрийте, браття,
І що відбувається, коли вам сниться щось страшне? Правильно, ви прокидаєтесь.
мене поранено.
Питання. Як ви прокинетесь в капсулі? В капсулі це неможливо. Ну, у вас прерветься сон, да? Ну, може з такими... Може так можна буде, не знаю. Прокидатися, потім далі лягати. Але, ну, як лягати? Ну, це треба буде щось вводити, чи що, якесь снодійне.
Прикрийте, браття, мене поранено.
Так просто знову не погрузитись, тим паче самостійно. Це треба, щоб люди якісь несли вахту. Тобто, щоб було людей десь 10, а може і більше, які спостерігають за цими всіми процесами, це ж життя людей.
Прикрийте, браття, мене поранено.
Ой. Ой. Я хотів на бордюр запригнути. На поребрик. Парапет, чи як воно називається.
Прикрийте, браття, мене поранено.
У мене багато, да? 57. Ці можна не забирати. Їжу можна забирати, а як поїсти? Отак, да?
Шукайте його, браття. Прикрийте, браття, мене поранено.
В полон потрапиш.
А де ще?
Прикрийте, браття! Мене поранено.
Ще є хто? Вже 4 патрони, це ж мало. З цим. Перемикаємось тоді на якусь таку зброю. Що у нас тут 12? О, тут є. Я трошки назбирав. Я вже не можу зберегтись. Ось, тому я думаю, що якби усипити людину не проблема.
Прикрийте, браття! Мене поранено.
Ну там, щоб вона спала, да? Ну, не усипити, в принципі, в плані вбити, а просто щоб спати, да, довго, поки там якась подорож відбувається. Але проблема буде в тому, що в людини є потреба як спати, так і просинатися. От в чому проблема. І я думаю, що старіння все одно буде проходити повільніше, можливо, але все одно це не дасть там такого ефекту, типу, що ліг в камеру і ти молодий, а всі постаріли.
Браття, я в укриття. Стримайте ворога.
Ти прямо будеш в камері старіти. Може менше, але сенс який? Ти вилізеш з камери, а там уже щось відбувалося. Великий гвинтокрил, та ти що капець.
Я в укриття. Стримайте ворога.
А де він? На даху чи ні? Де він? Я їх не бачу. Мені куди потрібно йти? Туди, до гвинтокрила. Не знаю, що брати. Їжу. О, КПК. Я не знаю, хтось тут пуляв, немає нікого тут. Не знаю, в мене все є, я зовсім нічого не буду брати вже. І не можу зберегтись, чому? Не можу нічого. Є загроза якась.
Нема ж нікого.
Потрібне укриття, навались на них!
Кудись туди потрібно, на кран чи що? А, ось це, що було в трейлерах.
Він страждав?
Ні.
Добре. Він на це не заслужив.
Він на тебе чекав.
Думаєш, я не намагався зберегти йому життя? Зона не могла бути вільною, поки він був живим. І воно було того варте. Подивись навколо. Ні, Скіфе. Я нікому не віддам зону. Вона дала мені нове життя, яке я готовий повернути. Я захищатиму її.
Зоні не потрібен твій захист. Вона сама про себе потурбується. Відпусти її.
Говориш ти, а я чую слова доброго доктора. Він знав, що створив. І зробив би все, щоб втекти від минулого. Я вірив йому. Ми були зовсім близько до справжніх таємниць зони. Але він просто використовував мене.
Він врятував тобі життя, сучий ти сину. А ти так жодного разу і не подякував йому. Кожного разу, йдучи на північ, ти думав тільки про себе.
Half-Life нагадує.
План. Прийма.
Кайманов залізе тобі в голову, я ж попереджав.
Тут, напевно, на босах потрібна гауска. Для босів потрібна гауска, я думаю, що так, тільки можна перейти.
Кайманов залізе тобі в голову, я ж попереджав.
Де він?
Все, що я просив убити, а не слухати. Це так важко. Нащо тобі зона, Скіфе? Ти ж не знаєш, що з нею робити. Я знаю, якою вона хоче бути. Ти ні. Тому ти вже мертвий. Ще живий. Це ненадовго.
Так, десь подалі від цієї штуки потрібно стати. А електрозахист треба зав'язати. А це, да, у нас електрозахист?
Кайманов залізе тобі в голову, я ж попереджав.
Де він?
Все, що я просив убити, а не слухати. Це так важко. Нащо тобі зона, Скіфе? Ти ж не знаєш, що з нею робити. Я знаю, якою вона хоче бути. Ти ні. Ти вже мертвий. Тобі не зупинити мене. Де всі ті, хто намагався? І ти там будеш. Зона дала мені життя. У тебе забере. Ти не потрібен зоні, Скіфе. Ти їй лише заважаєш. Моє життя і...
Я не бачу його. Десь треба засісти наверху, походу.
Так, беремо гаус пушку. Я думаю, що тільки з гаусски його треба їбашити. Електрозахист не беремо. Можна просто обійти.
Кайманов залізе тобі в голову, я ж попереджав.
Десь тут стояв. Ну, де він? Зараз, зараз, я щось просто щось завтикав, його не побачив. Зараз кофеїн подіє. Беремо гауску. Все. Ага. Перезаряджаємося.
Кайманов залізе тобі в голову, я ж попереджав.
Отак не виходить. Тут спробуємо пуляти з нього. Де він? А, є. Давай, давай. Я не бачу, де він гуляє.
За що я просив убити? Нащо тобі зона, Скіфе? Ти ж не знаєш, що з нею робити. Я знаю, якою вона хоче бути. Ти ні. Тому ти вже мертвий. Тобі не зупинити мене. Де всі ті, хто намагався? І ти там будеш. Зона дала мені життя. У тебе забере.
Не бачу.
Ти не потрібен зоні, Скіфе. Ти її лиш. Я є зона. А твоє? Ти тут випадковість. Я захищу зону.
Де він? Не бачу. Тут щось може потрібно пошкодити. Так, а яке завдання? Чому тут тихо так? Але все одно не можна зберегтися. Ну, подалі якось піти. Не можна зберегтися. Завдання яке в мене? Вбити стрільця. Так, і де він? Подожди. Так він от же ж мертвий.
Яким <laughs> чином він кокнувся? Що це за глюк? Що це просто піднятися сюди і все? І йому труба? Чи це глюк якийсь? Що, реально так? І все? Залагало. Щось залагало. Це, нагадаю, версія 1.4.1, по-моєму, щось таке. Ось тут пишеться. Чому вони не зроблять, щоб писалось тут версія? Щоб відразу нажав Escape і версія гри. Ну, ось по даті можна подивитись. Разраби, робіть щось. Робіть гру. Це якось унило було. А що я зробив, що це якийсь глюк пройшов, чи що? Та на що мені цей калаш? Так, а яка місія? Дістатися там чогось? <clears throat> Нейролабораторії. А, це щоб лягти в камеру. Ага. Я зрозумів. Не обов'язково ця пушка, ставимо цю. Я думаю, вже там в обід чи вечором я продовжу ввечері. Лягти в камеру сюди, да, потрібно йти. Та я збережусь просто і все. Потім продовжу. Хтось дивиться чи ні? Ні, мене не показує, що ніхто не дивиться, тому продовжу пізніше.